Всім тихого, мирного і доброго дня. Дивіться, я огородила, зробила таку огорожу, железяки, палок і сітки і випустила всіх домашніх курчаток вже перший раз сьогодні на вулиці. Сьогодні тепло, в обід було зимно, а зараз тепло. І всі 46 як вилупилися, так от перший раз вийшли на вулицю. В шоці малі були. Тут старі кури мої. Але ті в шоці. Бачите, як вони тут? Чоловік зробив їм жордочку от таку от, щоб сідали, вже заскакували. Ось такі от. Пташки вже великі. Поставила їм водичку. Все, з почином, з вуличним. Потім не знаю, залізуть чи вони. Отам ось я зробила їм, зараз покажу вам. Зробила їм таку піраміду. Сюди, сюди і туди на другий поверх. Чи залізуть, потім не знаю. Прийдеться, скоріше всього, їх закидувати туди. Бачите? Ну все, починають гуляти. Ну, маю надію, що вже зими не буде, але буде сніг, буде мороз, тоді будуть сидіти там на горі під лампою. Дякую ЗСУ за те, що допомагають, за те, що захищають і дають можливість знімати ці відео. Все, до нових зустрічей!